Вітаю! Якою інформацією була багата Хмельниччина 24 квітня, готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. 38 мільярдів гривень у 2024 році спрямували на зведення фортифікаційних споруд в Україні. За словами Дениса Шмигаля, оборона держави була і залишається першочерговим завданням не лише захисників, а й кожного українця. А отже, ці видатки не межа.
Наше завдання – створити надійний оборонний вал, що захистить наших воїнів та дасть більше переваги нашій армії на полі бою. Продовжуємо працювати, аби залучити більше ресурсів всередині та від партнерів. Минулий тиждень урядова делегація продуктивно пропрацювала в Сполучених Штатах Америки, провели важливі зустрічі з представниками американської адміністрації, конгресменами, сенаторами від обох партій, керівниками міжнародних фінансових інституцій. Маємо важливі результати. Палата представників Конгресу схвалила законопроект про допомогу Україні, майже 61 мільярд доларів, з яких 49,9 мільярдів – це видатки на оборону.
В Ізяславському районному суді триває розгляд справи стосовно смертельного ДТП. Тільки за 3 місяці поточного року на дорогах Хмельниччини загинуло майже 3 десятки громадян. Судові справи розглядають вкрай повільно і вироку подекуди доводиться чекати роками. За однією з таких історій продовжує стежити Оксана Медведєва.
Третє засідання розпочалось із допиту свідків та потерпілих. Нагадаємо, вже майже 2 роки в Ізяславському районному суді триває розгляд справи зі смертельним ДТП. На цьому засіданні почули позиції двох дітей, які залишилися без батька, та як змінилось їхнє життя після втрати.
З мамою я не говорю то, що з татом. Ну, я як приїхав, як я це побачив, то було тяжко. І зараз тяжко, але просто я побачив, мене менший брат, бабця, дід і мама. Ну, вона 3 тижні майже нічого не їла, і я просто зрозумів, що я не старався емоцій не показувати, бо якби ще я здувся, то мамі було тяжко і треба було, щоб хтось її підтримав.
Втрату батька сини переживають вкрай важко. Нині намагаються підтримувати один одного.
Утримує брат, стараємося. Мама старається.
Скажіть, а на мамине здоров'я як ця подія вплинула?
Їй головне на той час було поставити батька на місце, на ноги. І більш нічого не їла, не пила, заставляли. Так само ми, нас теж бувало заставляли, нічого не хотілося на той час.
Також вдалося заслухати свідків події – медсестру та двох водіїв, що були поблизу із аварією, хоч із самого моменту зіткнення не бачили. Проте змогли засвідчити процес надання першої домедичної допомоги десь після 20 хвилин після зіткнення.
Я почала надавати, приводити до свідомості. Свідомості не було. І це аміак ми давала я, і то явних зверху поранень не видно було. На лиці, навірно, на брові, навірно, у нього було кровопідтік.
Проте завершити розгляд справи так і не вдалося. Через неявку двох свідків суд знову довелося перенести. Наступний розгляд справи 17 травня. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Війна триває і, на жаль, найбільшим нагадуванням про неї є прощання з українськими героями, захисниками, які на вівтар перемоги поклали найдорожче – своє життя. Разом з тим залишивши родині відчай, біль та скорботу. 18 квітня у бою за перемогу загинув 49-річний кам'янчанин В'ячеслав Андрухович. Тепер герой захищає Україну у лавах Небесного війська.
Добрий, мудрий та веселий. Таким героя В'ячеслава Андруховича згадують знайомі. Боронити рідну землю чоловік пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. Мріяв повернутися додому з перемогою.
Ви знаєте, от той вислів, що війна забирає найкращих, це, напевно, стосується нашого Славіка. Тому що це була людина, на яку можна було покластися в будь-яку хвилину, і не тільки в питанні чисто професійному. А в мене як адміністратора ніколи не було проблем, що якщо потрібна якась допомога по господарству, якщо потрібна якась допомога в чисто таких технічних питаннях, завжди можна було підійти до нього і сказати: "Славік, треба". Він каже: "Добре, я вночі прийду і зроблю". Тобто це була безвідказна людина, це була людина така чиста, світла, гарна, порядна. І я висловлюю глибокі співчуття дружині, яка також залишилась в нашому колективі. Висловлюю співчуття діткам, всім його рідним, близьким та друзям. Це було дуже гарно і нехай земля буде пухом йому.
У цивільному житті герой працював лікарем, зубним техніком. Був відданий своїй справі та хотів продовжувати свій кар'єрний шлях, проте не склалося.
Це була людина, яка мене зустріла в поліклініці одною з перших. Моя Кар'єра стоматологічна, починаючи саме у цьому відділенні, була тісно переплетена з ним. Кожного дня ми бачилися, кожного дня ми працювали. Це світла людина, настільки щирої, позитивної і професіонал своєї справи я ще не зустрічала.
Проживав герой у селі Слобідка-Кульчиєвецька, що на Кам'янеччині. Був люблячим чоловіком та турботливим батьком.
Надзвичайно добра людина. Він спокійний, дуже скромний, з гарним почуттям гумору, хороший фахівець, гарний спеціаліст. Я щиро співчуваю в першу чергу дружині, дітям, всім рідним і близьким загиблого. І я хочу подякувати Богу, що я мав нагоду з такою людиною бути знайомим і працювати в свій час. Я дуже шкодую про втрату. Я бажаю триматися рідним і близьким, ну і Царство Небесне, вічна пам'ять і слава герою.
Загинув В'ячеслав Андрухович 18 квітня на Донеччині. Поховали героя у Кам'янець-Подільському на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Задля підтримки малого бізнесу у Кам'янці-Подільському запрацював регіональний офіс «Зроблено в Україні». Його мета – діалог між владою та бізнесом, що допоможе просуванню української продукції та покращить інвестиційний клімат. Про головне з події розкажуть мої колеги.
Діалог між владою та бізнесом можливий. У Кам'янці-Подільському відкрили регіональний офіс «Зроблено в Україні». Він націлений на малий бізнес, який варто розвивати для підтримки економіки в цілому.
Воєнний час, страшний час – це якраз саме той час, коли треба посилювати нашу економіку, адже тил економічний, він надзвичайно важливий для нашої перемоги, надзвичайно важливий для того, щоб Україна змогла наростити свою обороноздатність і продовжувати видавлювати ворога з нашої землі. Цей майданчик, він має бути таким простором спілкування між державою і підприємцем.
В одному місці буде доступна вся інформація для підприємців, державні програми та кредитні послуги.
Прийшов підприємець, розповів, яка в нього ідея, і йому запропонували низку інструментів для того, щоб він реалізував свою власну справу.
Купуючи продукцію українських виробників, українці не лише прямо підтримують економіку країни, але й безпосередньо платять зарплати людям, які працюють на підприємствах, роблять можливою підтримку армії та функціонування лікарень.
Це такий інструмент, який дає можливість Спуститися з тими інструментами, які ми напрацювали на рівні держави, в кожну громаду, в кожне місто, маленьке, велике, і допомогти підприємцю, бізнесу і регіону створити ту додану цінність, додану вартість, з якої буде формуватися наша економіка в подальшому. Моя особиста політика і моє особисте враження, і мій особистий підхід – ніяку гривню за кордон не віддавати. Тобто, якщо ти можеш купувати українське, треба купувати українське. Мій особистий підхід, я коли приходжу, я купую продукцію, яку я знаю, хто там друзі мої роблять, і всіх навколо на це так, в гарному сенсі вербую.
Невдовзі такі офіси працюватимуть у Хмельницькому та Шепетівці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Постійні моніторингові місії на майданчиках українських АЕС є невід'ємною робочою частиною під час війни. Тож на Хмельницькій атомній електростанції понад рік працюють міжнародні експерти. Фахівці сприяють безпечній експлуатації ядерних енергоблоків, якісному медичному забезпеченню і не лише. Детальніше дивіться у сюжеті.
З метою моніторингу майданчику Хмельницької АЕС тут понад рік працюють міжнародні експерти. Також, щоб допомогти атомникам зберегти високий рівень безпеки, нещодавно представники Департаменту ядерної безпеки та медицини МАГАТЕ Юрай Ровна та Ліліана Салару разом з представниками Державної інспекції ядерного регулювання України провели візит з нарадами та зустрічами для працівників Хмельницької АЕС. Загалом місії МАГАТЕ роблять моніторинги за різними напрямками, консультують фахівців та надають технічну підтримку.
Формуємо такий перелік обладнання, технічного обладнання, яке МАГАТЕ нам дає в якості гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день ми вже отримали деяке таке обладнання і далі продовжуємо в цьому напрямку.
Також міжнародні експерти проводять навчальні семінари та тренінги для покращення ментального здоров'я працівників. МАГАТЕ реалізує програму медичної допомоги на всі українські майданчики. Зокрема, на Хмельницьку АЕС було поставлено велику кількість необхідних медикаментів та обладнання.
Коментуючи останній візит експерта МАГАТЕ Ліліану Солару, значить, ціль цього візиту була відпрацювання нового переліку того обладнання, яке буде постачатися на медико-санітарну частину у нас в Нетішині і так само на Хмельницьку АЕС. Ми надіємося, що дане обладнання, яке складений перелік, буде закуплене, доставлене у 2024 році.
У планах придбати цифрові рентген-апарати, сучасні кардіографи і не тільки. Медичні заклади міст-супутників цього року зможуть укласти договори з Національною службою здоров'я України за пакетом «Готовність до навчання медичної допомоги у надзвичайних ситуаціях».
Дуже важливим є на даний момент отримання пакету готовності до надзвичайних ситуацій. Ми працюємо зараз і живемо у стані війни.
І усвідомлюючи все це, ми маємо бути готові до різнопланових поступлень, і травмування, і опіки, і кровотечі, і хімічна зброя.
Загалом, завдяки конструктивній взаємодії з керівництвом і фахівцями енергетичного підприємства вдалося досягнути позитивних результатів, які сприятимуть безпечній експлуатації ядерних енергоблоків та якісному медичному забезпеченню працівників Нетішина. На цьому співпрацю не припинятимуть. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
65 років з моменту створення Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби. Це єдиний в області мистецький навчальний заклад, який готує фахівців для музичних шкіл, творчих колективів, оркестрів, хорів, ансамблів. За роки свого існування заклад випустив тисячі фахівців. Серед них народні артисти, заслужені артисти України, заслужені діячі мистецтв, лауреати Державної премії імені Тараса Шевченка, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів. Відзначили колектив і представники влади, адже це надзвичайний вклад у майбутні творчі покоління та незмінне примноження українських талантів. Паска з магазину чи домашня? На великодньому столі обов'язково має бути ця святкова випічка. У кожної господині є власний рецепт та секрети приготування. Однак зараз продають паски майже у кожному магазині. А якій пасці надають перевагу хмельничани, запитали у щоденній рубриці «Питання дня».
Паска домашня чи придбана? Незабаром християни будуть святкувати одне з найважливіших весняних свят – Великдень. На прилавках магазинів уже з'явився святковий хліб. Тож ми запитали у містян, яку паску вони оберуть – випечену власноруч чи куплену у магазині.
Випечені власноруч.
Чому?
Тому що домашня смачніша і дешевше виходить.
Звісно, випечені на власноруч.
А чому?
Тому що вона зроблена своїми руками по традиціях наших бабусь, мам. Це краще.
Ну, домашній. Сама роблю.
А чому?
А я знаю. Так мама робила покійна. Так ми після неї вроді ведемо. Не завжди, як виходить, але більшість стараємося свою робити.
Власноруч, тільки власноруч.
А чому?
Ну, тому що оцими ручками, з любов'ю.
Я взагалі сама печу, то я не дуже там на них звертаю уваги. Ну, шукаю, що дешевше.
Звісно, домашнє.
А чому?
Ну, бо домашнє то домашнє, знаєш, що в ній. А в магазині непонятно, що там, з чого вона печена. І домашню собі робиш так, як хочеш сам. А в магазині вже не то. Краще домашнє.
Звичайно, домашню.
А чому?
Смачненька, сама собі купляєш всі смаколики, всі інгредієнти, довгенько. Паска любить тихенько, щоб було, щоб не шуміли діти, двері закриті, тихенько, затишно в хаті. І вона під тісто підходить гарненько, і тоді.
Інтелектуальна психологічна гра, яка переросла у спортивну дисципліну. «Мафія» вже 38 років – одна із найпопулярніших настільних ігор у світі. Її полюбляють за детективний жанр та можливість поспілкуватись. На одній із таких таємних зустрічей побували і наші журналісти.
Рольова гра у детективному жанрі вже понад 38 років продовжує збирати гравців у різних куточках світу за одним столом. Мафія – це інтелектуально-психологічне розвантаження для більшості гравців у світі. Хмельницький також має свій мафіозний рух. Костянтин вже 15 років у темі та пройшов шлях від гравця до ведучого гри. Каже, гра продовжує приваблювати людей незалежно від віку та статі.
Колектив змінюється постійно. Там, де не змінюється колектив, де немає оновлення колективу, то ці клуби зникають. У нас постійно рух людей. Хтось уходить, хтось приходить. Тому немає такої сталої якоїсь групи. 100 людей в групі Telegram, але на ігри приходить близько 20. Ось так.
Задля досягнення успіху необхідно використовувати свої знання та вміння, об'єднуватися з іншими учасниками гри та знаходити вихід із заплутаних ситуацій. Окрім цього, в мафії присутні елементи шоу, тому для успіху також потрібно розвивати навики комунікації та вміння розпізнавати та імітувати емоції, розігруючи вистави. Аби легше перевтілюватись, усі гравці мають свої псевдоніми.
Ну, які люди більш спокійні, да? Ну, можливо, це навпаки навіть десь плюс в грі, тому що ти можеш спокійно висловити свою думку, без лишніх емоцій, тому що іноді емоції, вони навпаки заважають. Іноді допомагають.
Олена 9 разів виборювала звання кращого гравця клубу. Каже, гра за мирних жителів приносить найкращий результат.
Скоріш за все, не треба вигадувати нічого. Ти червоний, і ти маєш якби знайти чорних, і тобі не треба придумувати і пояснювати, чому ти червона, бо ти насправді є червона. Тому це, ну, мені, наприклад, легше.
За сюжетом все просто. Злочинці мають бути у в'язниці, мафія ж розгортає війну до повного знищення мирних жителів. Для зручності гри вигадані навіть жести, які допомагають розуміти один одного без слів. І навіть попри глобальну цифровізацію ігор, класичні настільні ігри продовжують збирати людей.
Я PlayStation граю, але це все одно не те, тому що я весь свій досуг провожу почти вдома. Виходжу там тільки в зал, як я казав вже. І мафію — це просто поспілкуватися з людьми, якось пожартувати. Моя улюблена карта вообще в грі — це Дон Мафії, типу, я за нього дуже часто грав. І я вже достаю його просто, я вже там, поки сплять, всі далі вибирають картки, я вже собі там знаю, що я буду робити.
У 2010 році зі звичайного дозвілля мафія перетворилась на спортивну дисципліну. І на Хмельниччині також відтворюватимуть турніри та розвиватимуть напрямок. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо наш підсумковий випуск дня. Нагадую вам і про наші соціальні мережі. Там ви завжди знайдете свіжу, цікаву, а головне перевірену інформацію з достовірних джерел. Мирного неба та лише переможних новин вам.